Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку, щоб не пропускати нове відео. Чарльз Олівейра пояснив, чому він погодився провести бій з Арманом Царукяном. Чи вважаю я, що Арман мене недооцінює? Звичайно, він повинен демонструвати впевненість, повинен залишатися сфокусованим на поєдинку. Цей хлопець заслуговує тільки на повагу, але мені все одно, що він там думає про мене. Я просто налаштовуюся на майбутній поєдинок у клітці. Якби я збирався чекати титульного бою, то я приблизно бився би тільки наприкінці року, а я не люблю занадто довго простоювати. Я б чекав майже рік. Ось чому я погодився на цей виклик. Один із самих очікуваних поєдинків цього року. Так, Чарльз тільки набере упевненості після перемоги над Арманом. Надіюсь, він все ще голодний до боїв. Дана Уайт підтвердив, що британець Том Аспінал у недалекому майбутньому проведе захист титулу тимчасового чемпіона у важкій вазі. Джонс збирається побитися з Мійочичем. Сподіваюсь, що переможець цього поєдинку битиметься з Томом. Так, можливо, Том проведе бій з переможцем цієї пари в Англії. Мені це подобається. Якщо подумати, то зараз березень. Хто знає, що трапиться. Що стосовно Джонса і Мійочича, то через травму Джонса невідомо, коли вони зустрінуться. Неправильно залишати Тома в режимі очікування. Якщо Том хоче захистити титул, то ми обов'язково організуємо йому цей поєдинок. Правильно, нема чому Тому маринуватися. Думаю, в суперники йому дадуть Кертіса Блейдса. У них не закінчена справа. Том матиме змогу повернути борг. Хамзат Чимаєв зустрінеться з Робертом Вітекером у бою за звання головного претендента на титул у середній вазі, який очолить перший турнір UFC у Саудовській Аравії 22 червня. Дана Уайт оголосив про головну подію, а також про ще 4 бої майбутнього івенту. Співголовною подією стане бій у важкій вазі між Сергієм Павловичем та Олександром Волковим. Крім того, Келвін Гастелум зустрінеться з Деніелом Родрігесом. А також Джонні Уокер повертається в октагон поєдинком проти Волкана Оздеміра. Нарешті українець Ігор Потеря схрестить рукавички з дагестанцем Шара Булет. Несподівана новина з Робертом Вітекером та Хамзатом Чимаєвим. Бій буде з 5 раундів. Надіюсь, Роб з'їсть його. Колбі Ковінгтон стверджує, що Шон Стрікленд заарештований за підозрою в побитті людини в Лас-Вегасі. Зараз він перебуває під слідством у Лас-Вегасі. П'яний хлопець бродив вулицею біля свого будинку. Побив чувака просто посеред вулиці. Зараз він перебуває під слідством. Він постане перед судом. Все можливо. Шон раніше стверджував, що має проблеми із психікою, тому дійсно це можливо. Очікуємо офіційної інформації.
Корі Сенхагін висловився щодо майбутнього поєдинку між чемпіоном у його дивізіоні Шоном Омелі та Мерабом Двалішвілі. Якщо чесно, я думаю, що у Омелі є всі шанси фінішувати Двалішвілі. Омелі набагато кращий у стійці, а Мераб кращий як борець і греплер. А ще у Мераба просто свій стиль у греплінгу. Він не утримує суперників на землі. І якби я був Мерабом, я б спробував би притиснути Омелі до настилу і утримати його там. А якби я був Омелі, я б використовував першу хвилину кожного раунду, щоб зробити те ж саме, що він зробив із Стерлінгом. Я допускаю, що Омелі може перемогти. Я теж допускаю, але треба розуміти, що Мераб давно хоче цей бій. Тим паче вони із Стерлінгом гарно підготуються, враховуючи досвід Алджо. Шон Омелі зазначив, що переважна більшість його знайомих дивляться піратські трансляції. Усі, кого я знаю, дивляться трансляції онлайн. Я знаю тільки одну людину, яка купила підписку, це мій тренер. Усі інші дивляться піратські трансляції. Мабуть, їх занадто легко знайти. Особисто я купую трансляції, оскільки мені соромно робити інакше, особливо з урахуванням того, ким я взагалі є. Друзі, а де ви дивитеся трансляції UFC? Діліться у коментарях. Брендон Морено оголосив про рішення поставити кар'єру на паузу. Думаю, я досяг межі у себе в голові. Я втомився. Я не прощаюсь, ні, але доведеться почекати мого повернення. Треба відновитися. Я вже так робив. І минулого разу після перерви я став чемпіоном. Я залишаюся класним бійцем. У мене, як і раніше, є всі навички, щоб бути найкращим. Бажаю всього найкращого Брендону. Особисто я вважаю, що бій з Пантожею він забрав. Бій з Ройвелом теж. Знаю, що деякі підписники не вважають його чемпом, а я вважаю. Дана Уайт висловився з приводу можливого звільнення Джо Рогана. Цьому хлопцеві неважливі гроші. Перші 13 шоу він відпрацював без гонорару. Той, хто працює зі мною, знає таке. Коли ти зі мною, ти зі мною. Це вулиця з двохстороннім рухом. Я не з тих хлопців, які раптом змінюють напрямок. Під час ковід я не звільнив ні одного зі своїх людей. Деякі з них були зі мною протягом 20 років. Нічого подібного ніколи не станеться, поки я тут. Джо це знає. Джо Роган був відданий мені, а я відданий йому. Ну що тут скажеш? За дружбу можна тільки похвалити. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. По медійності та здобуткам Шону Омелі потрібно 40 разів в калюжі вмитися, щоб наблизитися до Конора. Тому й не дивно, що охочих з ним битися хоч греблю гати. Дякую за контент. Всі згадують якогось Конора. Це ви про того, який Маклауд? Не бачу, в чому це Хіл фаворит. Коли бачив від нього боротьбу, то його валяли. Коли бачив від нього джиу-джитсу, то йому заламали руку, а в стійці з Перейрою краще не заграватись.
Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк. Також залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.